Перед тим, як тут зараз підрізати крокву, бо трошки тут виступає мені. От видно навіть по тіням, як виступає. Мушу поміняти оцю пилку, бо та вже така трошки затупіла. Поставлю нову і довшу купив. І спеціально ще купив на OSB таку тоненьку, щоб не рвало нічого. Не виходило мені вставити цю пилку, то трошки більше розкрутив. Думав, що вже прийдеться їхати і міняти її, але пішло. І зараз буду тестувати, як скрутив, і пробувати вже робити перший різ, вже відміряв і подивлюсь, як воно буде. Пообідав, сонце вже починає сідати, і в мене якраз приблизно година на роботу. Так, от перший пробний зріз вже є, лізу на драбину. Так, і зараз примірюю. Приблизно трошки є зазор, трошки сантиметр. От зріз. Ну, думаю, зараз наступні вріжу і подивлюсь, що виходить, хай буде невеличкий запас.